Урочисте відкриття науково-практичної конференції з міжнародною участю «Сучасні теоретичні та практичні аспекти клінічної медицини» відбулося четвертого вересня у головній лекційній залі Одеського національного медичного університету. Захід, присвячений сто двадцятип'ятиріччю з дня заснування університету, тривав два дні. Серед присутніх – здобувачі вищої освіти ОНМедУ, керівники та викладачі факультетів і кафедр, представники наукових товариств. Пролунав гімн України, хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв. З вітальним словом до учасників конференції звернувся ректор ОНМедУ, лауреат Державної премії України, академік Валерій Запорожан.
Мені дуже приємно привітати вас в цій славетної аудиторії, якої сто двадцять п'ять років. сто двадцять п'ять років в цій аудиторії читали лекції всесвітньо відомі вчені і збудували школу нашого університету. Я сподіваюся, що ця наукова конференція дасть вам можливість надалі зробити свій кар'єрний ліфтинг в науці, в медичній науці, і через якісь роки там ми з вами тут зустрінемося, ви будете сидіти в цій аудиторії як професори, як завідувачі кафедри, проректори, і, мабуть, десь серед вас сидить тут і ректор. Мені дуже приємно бачити тут вас. Бажаю вам успіхів вашій і наснаги в вашій науковій роботі і сподіваюсь на наступні приємні зустрічі.
Після короткого екскурсу в історію університету розпочалися засідання секцій. Молодь розійшлася по локаціях, де на них чекали наукові керівники та члени журі. На кожній локації працювала онлайн-платформа, що дало можливість долучитися до роботи секцій всіх зацікавлених. Загалом за два дні роботи конференції на секціях представлено до сімдесяти доповідей.
В нас в цьому році дев'ять секцій та пленарні засідання, тобто відкриття та закриття. дев'ять секцій є терапія, педіатрія, хірургія, фізіологічні науки, морфологічні науки, суспільно-гуманітарні, хірургія. В цьому році до нас доєднались учасники, здобувачі освіти в очному форматі. Є учасники, які приїхали до нас з інших міст. Це Полтава та Тернопіль. В нас кожна секція вона буде проходити у своєму місці, на різних територіях. Також є не у університеті, а на базі стоматології на Мечникова тридцять два, а також на базі університетської клініки на Тіниста вісім.
Участь є надзвичайно важливою, адже це свято науки, а так сталося, що цьогоріч це і поєднання з днем народження вашого університету. І тому ми хочемо поділитися своїми науковими здобутками, ну і крім того, почерпнути якісь нові знання для себе Можливо, ми чимось зацікавимось більше і почнемо розвиватися ще в іншій сфері, адже це можливість, можливість почерпнути для себе щось нове.
Ми з моєю командою дуже багато працювали. І не тільки ми по гінекології працювали, ми також писали і по хірургії, і писали по акушерству, і писали по педіатрії. У нас дуже багато. Ми є студентами наукових гуртків різних нашого університету. І ми, нам дуже подобається наука, можливо, в майбутньому з чимось пов'яжемо наше <laughs> життя, побачимо.
У кожного є свої наукові керівники, які їм допомагали спочатку писати тези, їх тезові роботи. Вони переходили перевірку на плагіат, і після цього вони вже робили свої презентації та сьогодні будуть їх показувати.
Експертне журі, до складу якого увійшли провідні фахівці, професори, доценти та молоді вчені, відзначили високий рівень представлених робіт, водночас наголошуючи на важливості підтримки перших наукових кроків студентів.
Саме на такому мероприємстві вони зможуть поділитися своїми знаннями, своїми надбаннями, своїми науковими знаходками, своїми експериментальними дослідженнями для того, щоб виступити з ними, доповісти основні результати. Як член журі, ну, в даному випадку я, а також наші колеги, ми це оцінюємо. Відбувається, скажімо так, колегіальна дискусія із, зі студентами для того, щоб обговорити основні їх результати. І ми вважаємо, що це є дуже корисним, це є дуже важливим для тієї молоді наукової, яка подростає, тому що це перші уроки дорослого життя, це перші уроки наукового життя, що робить їх, як ми впевнені, у майбутньому найбільш кваліфікованими кадрами, які дуже потрібні зараз нашій країні.
Для студентів і викладачів, які підготували наукові праці, це не тільки можливість продемонструвати, це свято науки, і ми відносимося до цього заходу як для, до свята науки, яке дуже важливе для того, щоб наші студенти сприймали наш університет як альма-матер, в якому вони були не тільки студентами, а й молодими науковцями.
Зараз ми знаходимося в аудиторії кафедри загальної хірургії. Це така історична будова з великою такою історією. Сьогодні тут засідає секція хірургічного профілю. Наші студенти підготували доповіді з урології, з загальної хірургії, з дитячої хірургії. І кафедра акушерства та гінекології також підготувала дві доповіді. Тому я сподіваюся, що засідання нашої секції буде цікавим.
І корисним для учасників, для студентів.
Для багатьох молодих науковців, від першокурсників до майбутніх випускників, це був дебют, перший публічний виступ, перша наукова праця, перші хвилювання. Студенти презентували свої напрацювання, горіли ідеями і ділилися результатами власних пошуків.
На мою думку, саме наука може повною мірою розкрити потенціал студента, тому що просто відвідувати пари – так, це добре. Теорія – так, це добре. Але саме коли ти підключаєшся до науки, в тебе відкривається більше можливостей. І коли ти повною мірою починаєш розуміти, з чим гіпотетично ти можеш штовхнутися в своїй практиці, це вже інша справа. Вже просипається, так сказати, азарт для подальшого вивчення будь-якої дисципліни.
Університет – це не лише знання і практика, але й можливість для молоді зробити перші кроки в науці, відчуваючи підтримку наставників, отже кожна кафедра в ОНМедУ має науковий гурток, до роботи в якому може долучитися кожен, хто прагне до саморозвитку.
Одеська школа педіатрів завжди була дуже потужною і динамічною, такою, що динамічно розвивається. І ми розглядаємо конференцію як джерела поповнення цієї славетної школи. Конференція є смотром вчителів та учнів разом.
На протязі роботи науково-практичної конференції «Сучасні теоретичні та практичні аспекти клінічної медицини» між поколіннями склався справжній діалог, який поєднав молодь, їх амбіції та мрії з мудрістю й доброзичливістю визнаних медичною спільнотою професорів та досвідчених лікарів, які продовжують розвиток медичної школи славетного ОНМедУ. І головною нагородою, яку отримали від цього спілкування студенти, не грамоти і не дипломи, а мотивацію до подальшого професійного розвитку та наукової діяльності, а ще відчуття своєї належності до великої медичної науки, яка створюється тут і зараз.